Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі наш новий триколісний електровелосипед Tiras Helper City. Це зручний компактний електровелосипед, основне призначення якого – це пересування по місту або за ним, а також перевезення невеликих вантажів. Для цього у велосипеда є дві корзини. Невеличка передня корзина, яка дуже легко складається і розкладається, а також достатньо міцна задня корзина. Вона виконана з міцних металевих конструкцій та з легкістю витримує вантаж до 30 кг. Для задньої корзини в нашому магазині можна додатково замовити спеціальну сумку-чехол. Вона виготовлена точно по розміру корзини. В неї є спеціальні ліпучки, за допомогою яких вона легко фіксується на каркасі корзини, а також кришка з замком-блискавкою. Сама корзина виготовлена з вологозахищеного матеріалу та збереже ваші речі в сухості та чистоті. Так як цей велосипед призначено для перевезення невеликих вантажів, то в переднє колесо інтегровано редукторний мотор номінальною потужністю 500 Вт напругою 36 вольт. Всі наші мотори мають найвищий стандарт захисту від води та бруду IP65, антикорозійне покриття та працюють при температурі навколишнього середовища від мінус 20 до плюс 45 градусів. Акумуляторна батарея разом з контролером знаходяться в залізному боксі на передній частині задньої корзини. В цьому велосипеді синусний контролер 500 Вт 36 вольт. Акумуляторна батарея типу літій ферум ПО4 напругою 36 вольт ємністю 18 Ах. Акумулятори, побудовані на літій ферум ПО4 елементах, витримують більше 3000 циклів заряд-розряду перед тим, як вони починають втрачати свою початкову величину ємності. Також ці акумулятори можуть працювати при температурі навколишнього середовища від мінус 20 до плюс 60 градусів, що дозволяє, враховуючи температурний режим роботи двигуна, користуватися цим велосипедом в будь-яку пору року. Така ємність акумулятора дозволила на одному заряді без допомоги ніг зі швидкістю 31 км на годину проїхати відстань в 34 км. Тепер розповім про систему керування цього електровелосипеда. Велосипед вмикається за допомогою повороту ключа в замку запалювання, який знаходиться на коробці з акумулятором. Також поряд знаходиться роз'єм для зарядки акумулятора. Всі інші кнопки і перемикачі, які дозволяють вам користуватися всіма можливостями цього велосипеда, знаходяться на кермі. На правій частині керма знаходиться акселератор газу, в цьому велосипеді пелюсткового типу.
А поряд з ним червоний перемикач, за допомогою якого ви можете обрати одну з трьох електронних швидкостей. Чорний перемикач поряд дозволяє вам обрати режим зниженої передачі 50% потужності. При їзді в цьому режимі дещо зменшується швидкість електровелосипеда, але також зменшується споживання струму, що економить заряд акумулятора та подовжує час його роботи. Посередині керма знаходиться велокомп'ютер на 15 функцій, а також індикатор стану заряду батареї. В цьому велосипеді це кулонометр. На ньому ви можете побачити ємність акумулятора у відсотках та ампер-годинах, струм, який споживає на даний момент ваш велосипед в амперах, а також напруга акумулятора у вольтах. На лівій частині керма знаходиться червоний перемикач вмикання та вимикання контролера. Він дозволяє розділити поїздку як просто велосипед в режимі вимкнено, так і електровелосипед, якщо його увімкнути. У цього електровелосипеда достатньо яскрава передня фара, яка вмикається за допомогою перемикача на кермі. Одночасно під час увімкнення передньої фари загораються задні катафоти, а жовта кнопка на лівій частині керма вмикає сигнал горну. Поряд знаходиться кнопка круїз-контролю, яка дозволяє зафіксувати зручну для вас швидкість і підтримувати її при подальшій їзді, не натискаючи весь час важіль газу. Рама у цьому електровелосипеді 17 дюймів, сталева. Посадка достатньо низька. Вилка жорстка, вона добре ховає нерівності дороги. Гальма передні V-брейк, задні барабанні. Також на кермі є спеціальне стоянкове гальмо. Колеса передні та задні 24 дюйми. У передньому колесі обід посилений протиударний двостінний. У задніх колесах ободи алюмінієві, покришки з універсальним протектором. У велосипеда 7 механічних швидкостей, одна зірочка попереду, 7 позаду. Максимальне корисне навантаження у велосипеда 120 кг і його вага 36 кг. Замовити цей електровелосипед можна на нашому сайті promel.com.ua або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!